Всім привіт! Сьогодні а, розгляну таку тему, тому що є питання, а, і вона називається так: як травми та цінності впливають на мої стосунки. І давайте так подивимося, може сьогодні ви почуєте з тієї сторони, де ви не чули. Бо зазвичай ми, знаєте, як робимо, ми кажемо, якщо це травма, то це погано, да, іди, іди лікуй свої травми, бо ну, вони заважають. А якщо цінності, о, це так класно, це цінності, це людина з багатими цінностями. Давайте подивимося а, з такої точки зору, де і травма, і цінності мають свої плюси на стосунки, отака новина, і мають свої мінуси на стосунки. І якби, ну, коли задаю таке питання, я стараюсь його розібрати, тому що коли воно вкупі, то це більш схоже на, на такі, ну, коротше, це коли перше, друге, третє з їдою все в одне замішали, <laughs> така бадяга виходить. І так, ем, травми. Травми мають плюси. Коли людина травмована чимось, це звучить дивно, але це про неідеальність її і це про невдосконалість. Завдяки травми з'являється простір, де ми потрібні цій людині. І людина може отримати в стосунках, ну, якби спиратися на вашу допомогу, спиратися на стосунки. І, і тому, коли є потреба, да, потрібність, то е, нас це пов'язує. Да, якщо цю потребу, ну, так, дуже сильна, дуже велика, ну, давайте так, поки що про плюси. Тобто, е, якщо, наприклад, це про жінку, то це про її слабкість, про її м'якість. І чоловік може бути тут сильним, е, кріпким. Якщо на, ну, ми поміняємо, да, то в якийсь момент, де чоловік може бути слабким, де він щось не витримує, де якісь такі тіньові сторони його з'являються, то жінка може тут підтримати його, або бути музою його, або допомогти розкриватися йому. От. І таким чином травмування ну, якби не може бути сам, самим таким, що бажається цього, да? Але якщо воно є, воно допомагає розвивати таке поняття, як прийняття, коли ми приймаємо людину. Бо, слухайте, ну, що важко прийняти ідеал? Ну, воно ж ідеальне, це як Господа Бога, да? Саме ідеальний – це у нас Господь Бог. Ну, як його не прийняти? Він гарненький. А спробуйте розвити такі, такі навички, коли людина ідеальна. У вас не буде навички прийняття, у вас буде е, відчуття, що ви, ну, божество.
І е, якщо навпаки, то коли у людини є травмування, і ви знайомитесь з цією людиною, ви відкриваєте її якісь свої частки такі, ну, важливі, то з'являється а, ну, оце прийняття, яке дуже важливе в стосунках. Бо коли ми приймаємо, це не про те, що ми радіємо цьому. Ми розуміємо, що це е, недолік, ну, недоскональність, давайте так, недолік, пробачте, українська мова мені важко дається, тому я так, ну, не, небагато маю словникового запасу, невдосконалість, яку ми внутрішньо приймаємо, що вона є і е, якось з нею ми будемо жити. Тепер про мінуси. Мінуси – це біль. Це вся херня, яка в стосунках вилазить, оце все гівно, яке вилазить. Чому? Тому що травма, вона завжди реактивна, вона завжди а, така спонтанна, а, вона м, нелогічна, вона нерозуміла, тому що вона просто травма. Я завжди кажу, коли ви проходите поруч, ну, коли ми спілкуємося з клієнтами, і штовхнули людину, де у неї є відкрита травма, то його реакція буде, ну, неочікувана. Він може як би так зібратися, або може вас штовхнути, може вдарити раніше, ніж усвідомить. Чому? Бо він, бо е, рани ми обороняємо, отаке слово. Тобто, якщо ви заходите в простір рани, будьте готові на захисні реакції, дуже жорстокі, дуже жорсткі, або дуже такі шкідливі для вас. Чому? Ви, ну, там десь є якась травмованість у цієї людини. От, плюс це можливість бути потрібним для людини, бо якщо людина ну, настільки самодосконалена і самостійна, то у мене питання, навіщо вам? Ну, якби, да? Ну, що, навіщо їй люди? Да? От, ну, буду робота брати собі. Тепер цінності. Цінності плюс є в тому, що коли ми поруч з цінностями, і наші цінності ще й резонують, ми наповнюємося енергією, ми збільшуємося в розвитку внутрішнього відчуття щастя, тобто наш простір внутрішній збільшується. Ми а, наповнюємося щастям, да, так, ну, радістю, відчуттям, що ми єдині. Який мінус? Це вигорання, да? Тому що коли я багато цінностей виставляю, да, це потусклення таке. Цінність може туск... Цінності можуть тускнути, вони живі, вон, їх треба підпитувати. Але, знаєте, в стосунках завжди, коли є така закоханість, то ми ж як би давай, багато, от тобі все, я їй все, або йому все. І тоді настає таке відчуття спустошення. Да? І друге, це обезцінюваність.
Якби не було цінності, то не було б обезцінювання, розумієте? Якщо у мене є цінність, а у людини, у другого мого партнера це не цінність, то є ризик, що він, ну таке, якби метафора така, да, що у вас є така клумбочка з квіточками, ви там прям біля неї там і поливаєте, і заливаєте. Да? Прийшов чоловік, потоптався, бо він думав, що це бур'ян. Ну, він не зрозумів. Або, ну, наприклад, по-іншому. А, якісь є речі, які для чоловіка цінні, ви не розумієте, каже, що це за хлам тут лежить, зібрали, викинули, і він приходить. О! Чому? Ну, тому що для нього це цінність, ви обезцінили. Тобто, ви до... що це значить обезцінити? Це коли я до чогось, а що для іншого важливим, відношусь так, як до неважливого або до якогось мусора, гівна якогось. Оце сильно обезцінено, це якесь гівно. Типа, та що це таке? Ну це якась фігня у тебе, що це ти придумав? Обезцінювання може виходити або свідомо, або несвідомо. Але ну, все-таки мінус цінності. Наші цінності можуть бути. І е, цінності ми оберігаємо. Якщо травми ми обороняємо, да, там такі бійці стоять, і вони не дають нам е, ну, заходити. І ми не даємо, ми таким чином зберігаємо себе, бо там боляче, просто боляче, от і все, тому ну, це зрозуміло. А цінності ми оберігаємо, ми якби так не даємо їх запачкати, ми ховаємо їх іноді або прикриваємо собою. Оце така різниця. Тепер, е, е, от для чого я це все казав? Бо життя або, ну, зазвичай ми живемо і реагуємо, і робимо висновки з, з, за рахунок цінності або за рахунок травматичності своєї. І тому у нас такі наслідки є, такі стосунки і такі взаємини. Вони як гойдалки тоді нас гидає там, бо а якщо ми там цінностям соприкоснулися, ми просто закохані, обнімаємо, у нас ну, мед, молоко і все, медовий місяць, медовий день або медовий, медовий тиждень. Якщо ми е, вдарилися травм, травмами, причому буває так, що моя там травматичність вдарилася в твою травматичність, хто винен? Винна травма. Але зазвичай, як, знаєте, оце тема. Чого? Ну якось так ми вдарилися, і ми шукаємо, кому боляче тут. Да, ми починаємо чуть ли не спілкуватися, щоб інша людина почула, що мені боляче, а та каже, так мені боляче. І ми не, ну, якби не можемо прийняти, що нам обом боляче. І у нас немає цього досвіду болячого прожити, коли разом. Ми Починаємо е, ниряти в функції або в ролі ти чоловік, ти жінка, ти, тобі потрібно чи тобі потрібно, замість того, щоб прожити і зрозуміти. Ми, ну, зустрілись з болями, і це не погано і не гарно, це факт. Як нам це пройти? Е, до тих пір, поки ми е, в якоїсь темі, де ми зустрічаємося або тільки цінностями, або тільки травмами, не, не зможе вирости е, третя частина, це впевненості, такі глибокі екзистенційні впевненості. Нас у нас буде, нас якби так гайдати буде, то в жар, то в холод, то тепло, то холодно, то близька дистанція, близькість, то е, ну, близькості немає, якась дистанція, якась сусіди такі, знаєте. Що значить впевненості? Це коли я... А, а, в... А, і да, і важлива частина, ще я вам скажу. А, коли ми ж проживаємо в травматизмах або в цінностях своїх, ми завжди якісь. Ну, це дуже важливо. І це дуже схоже на таке дитяче відчуття. О, це моє, це прям моє-моє, да, а це, а, а це не, або е, мені боляче, мені ще якось. Так от впевненість, вона робить, це так, про такий дорослий стан, де ми починаємо слухати і розуміти і травму свою, і а, м, цінність свою. Але у нас є влада і така волейність, да, така сила волі, яку ми приймаємо за рахунок більш високого мотиву. Іноді тут стає таке, як ем, сенс. У мене є сенс проживання, це більш така велика і ще й кажуть екзистенційний мотив життя. І іноді він вищий, аніж цінність і травма. Тоді я можу примирити. І от це починається таке стопроцентне, настояще таке прийняття життя. І життя для мене вже не стає або гарним, або негарним, або це дебільне життя, або це таке, ну, смачне життя. Воно починає бути відкритим і щирим для мене. І ми розуміємо, що життя буває різним, воно підкидує нам або квіточки, або гівно, а ми можемо наступити на те, на те. Але тоді є питання чогось більшого, чогось більш цінного, куди ми йдемо. І стосунки стають цим сенсом. Мати стосунки, мати гарні вибудовувати стосунки, вибудовувати їх щодня, а не ми вибудували і тепер типа, ну, сидимо і жуємо бамбук. Вибудовувати щодня, мати е, не цінність, не тільки результат. Ой, подивіться, які у мене гарні стосунки. Мати процес вибудовування, мати радість від цього процесу.
Оце важливість, яку ми зараз можемо реалізувати, коли з'являється впевненість, і вона якби примірює, ну, мерит, да, по-русски, убеждение, которое примиряет травму і цінність. Вони перестають, ну, ссоритися, да, сваритися. А коли в мене з'являється впевненість в стосунках, це емоційні гойдалки або травма, ну, такі болячі гойдалки, да, вони зменшуються. І у мене не стільки горизонтальна отака, ну, синусоїда, як вона стає більш вертикальною, таки під якимсь ухилом. Тобто у мене йдуть гойдалки, але ми розвиваємо наші відношення, вони стають більш глибокі, більш довірливі. Ми дозволяємо, ми розуміємо більш дорослі, бо дорослі людини розуміють, що е, якісь конфлікти – це норма. Ми піднімаємо наш рівень стосунків до взаємо, е, ну, взаємозалежних. О, знайшов. Тобто, коли я розумію свою залежність, але вона взаємна і вона добровольна. Я, ну, я так, я так вирішив. Це моє рішення, і це рішення, я розумію, що в ньому буде різне, і я буду зберігати ці стосунки. І от тоді з'являється оце е, таке, ну, настояще ми, а не тільки я і партнер, да? А ми – це щось таке окреме, це таке несвідоме, ераціональне, але як особистість. І працювати над ми, це окремий досвід, це окрема м, така здібність, яку, ну, нас не навчають. І ми навчаємося по факту, по-живому, тому іноді це боляче. Якщо у вас є питання на цю тему, або якщо у вас виникли якісь непорозуміння і ви хочете задати, або може так десь так сконкурувати, о, ну, знов забув слово по-українськи, коротше, поспоріть, да, посперечатися, але по-доброму провести діалог, або може вам потрібна в цьому якась консультація чи допомога, да, звертайтеся. Звертайтеся в наше агентство, звертайтеся окремо до мене, і ми зможемо зустрітися, познайомитися, а потім обговорити, що і як стосовно вашої ситуації. Дякую, до побачення.